Червоніло небо і здригалася земля. Ми ховалися від обстрілів в холодних укриттях, пили воду з батарей і боролись за життя. Перетворилися на міни наші золоті поля. Рідна хата пахне гаром від градів та смерчів. Снилося, як обрали мене гетьманом на Січі. Вибухами вікна усі вибило уночі. От би зараз паску бабусину із печі. Де би не був, не забуду дім. Коли війна закінчиться і вщухне дим, я закритими очима знайду, де мій двір, бо де би не був, не забуду дім.
Шановні односельці, шановні гості, вже другий рік поспіль громада Конельської Попівки долучається до всеукраїнської ініціативи вшанування пам'яті загиблих героїв. Цей день є важливим нагадуванням про героїзм та самопожертву українських захисників, які віддали своє життя за свободу та незалежність України. Сьогодні проводиться щорічний другий кубок з футболу, присвячений вшануванню пам'яті Вадима Годованого. Ще раз нагадую, що основна мета проведення цього спортивного заходу – це вшанування пам'яті загиблих героїв, підтримка батьків загиблих захисників, популяризація футболу як виду спорту серед підростаючого покоління. Шановні друзі, урочистий спортивний захід, другий кубок з футболу, присвячений вшануванню пам'яті військового розвідника 95-ї окремої десантно-штурмової бригади Вадима Годованого, оголошується відкритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля.
Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Схиляємо голови перед патріотами, які поклали своє життя та здоров'я, захищаючи рідну землю та майбутнє рідної батьківщини. Наша пам'ять про них буде вічною, як і наша вдячність за кожен новий день, який вони нам подарували ціною власного життя. Ми зібралися, щоб віддати шану воїнам-землякам, які пожертвували своїм життям за майбутнє, за незалежність України. Шкредь Сергій Олексійович у 2015 році при виконанні завдання командування отримав важкі поранення, несумісні з життям. Годований Вадим Вікторович виконував складні завдання на сході України. Під час проходження реабілітації помер в лікарні. Галич Віталій Олександрович загинув при виконанні завдання командування. Вольвак Олександр Вікторович загинув на сході України. Прошу вшанувати пам'ять хвилиною мовчання.
Українське сонце зійшло, хай яскраво світить воно, дорого заплачено, ми їх не пробачимо.
Шановні учасники цього заходу, а саме Кубку пам'яті військового побратима Вадима Годованого, шановні жителі села і гості. Сьогодні насамперед ми маємо дякувати нашим захисникам, які сьогодні боронять незалежність і цілісність нашої держави, які сьогодні борються за волю нашої України. Всі маємо докладати зусиль в тому плані, що і підтримка Збройних сил на всіх рівнях, тобто і волонтерська допомога, і допомога донатами, і, звичайно, що по можливості ставати в лави захисників, тому що ми знаємо, що боротьба продовжується, і, звичайно, що ми маємо зберегти нашу Україну.
Про Вадима можна сказати, що чоловік був активний в своєму житті. Через то жаль, що такі молоді люди стають ангелами-охоронцями. Хотілося, щоб вони жили з нами. Ну, так складується життя, що вони тепер будуть жити лише в нашій пам'яті. Вічна пам'ять Вадиму і його побратимам, які охороняють нас з неба.
Вітаю шановних жителів та гостей нашого села, учасників сьогоднішнього спортивного заходу. Хотілося б сказати, що я дуже рада, що в нас проводяться такі заходи, але якби це було років 20 назад, я згадую ті заходи, які проводили свята, дійсно свята 30-річної давності, товариські зустрічі, кубки на першій з району. То дійсно було свято. Сьогодні, на жаль, у нас турнір пам'яті і благодійний захід. Я щиро бажаю, щоб такі заходи не поповнювалися, тому що не тільки в нашому селі проводяться такі турніри пам'яті, а по всій Україні їх тисячі. І щоб список, який назвали наших вихідців з нашого села, які вже загинули, не поповнювався. І щоб пошвидше настав мир. Кубок пам'яті цей буде традиційний, тому що вже хлопців немає, Вадима немає, і ми будемо їх пам'ятати і згадувати. Але щоб не потрібно нам було збирати кошти для Збройних сил України.
Я бажаю учасникам сьогоднішнього заходу удачі, перемоги сильнішому, але з другого боку нехай переможе дружба.
Ми сьогодні маємо змогу бути присутнім на цьому благодійному заході. Ми віковічнюємо пам'ять нашого односельчанина Вадима. І хочу сказати, що футбол – це був його улюбленим видом спорту. А футбол – це команда виграє та, яка об'єднана. Тож нам також треба об'єднуватися, ми повинні бути сильнішими, і тоді ми переможемо обов'язково. Всім бажаю міцного здоров'я, бажаю мирного неба. Хочу подякувати хлопцям і дівчатам, які дають нам можливість сьогодні тут збиратися, згадати всіх тих, хто уже не з нами. І, як сказала Інна Григорівна, щоб справді списки ці не поповнювалися. Скорішого миру, скорішої перемоги.
Шановна Конельська Попівка, шановні і дорогі гості наші, слава Україні! Святі слова. І ви, мабуть, трохи вже втомлені розмовами, слово, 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 а ми не можемо мовчати. Ми не повинні мовчати, ми повинні думати, аналізувати, говорити, але говорити щиро, говорити правду. На загальних зібраннях говорити один одному і відповідати один одному за свої дії і за свою активність. Тому що говорити мало. Наші розмови, наші думки мають втілюватися в дії, бо без дій одними думками, одними молитвами мало що можна зробити. Тому сьогоднішній захід, сказати, що він важливий, майже нічого не сказати. Надважливий, знаковий, найперше тим, що він укріплює нас в духовності, укріплює в моральності і підкреслює те, що ми все-таки високоосвічена, культурна, розвинута нація. Український народ то є трудолюбивий, творчий. Той народ, який прагне розвитку не шляхом війни, захоплення територій, а на своїй Богом даній землі, своїми Богом даними зусиллями, своєю генетикою. А вона дуже багата. Тому сьогодні я щиро дякую всім тим, хто організував захід. Прикро, в лапках організував Вадим Годований. Ви всі розумієте, що ми хотіли бачити його тут, на футбольному полі, в числі захисників. Батьки мріяли, щоб він зростав, щоб він і привів у їхню домівку внуків, правнуків, щоб вони бавились, виховували і раділи здобуткам. Не так сталося, в кожного своя доля. Але ця доля, доля славного хлопця і найвища честь, найвища чеснота для чоловіка – це захист України, захист своєї родини, захист свого села.
Тому я сьогодні щиро дякую всім односельчанам, які сьогодні прийшли підтримати. Можливо, ваші внуки, ваші діти тут грають. Це дуже добре. Ті, хто вболівають, ті, хто поважають родину Годованих, ті, хто поважають наших захисників України, а я впевнений, що практично в кожному подвір'ї є такий захисник. Кожен сусід є захисник. І ми сьогодні і молитвами, а більше діями повинні підтримувати їх для того, щоб наблизити цю перемогу, за яку вони боролися, але, на жаль, не дожили до неї. І мені надзвичайно приємно констатувати, що є спадковість. У нас сьогодні беруть участь діти. Я впевнений, що в них у свідомості утвердиться те, що беруть участь люди поважного віку. Вони не зупиняються на досягнутому, могли б уже сьогодні відпочивати і тільки в холодоку дивитися, як ви граєте. Ні, вони показують вам приклад, якими ви повинні бути. І Вадим, який загинув, за вас же, за вашу можливість сьогодні грати, навчатись, розвиватись. І оті слова, що ми повторюємо, що майбутнє України за вами, за молодим підростаючим поколінням, ви маєте твердо забити це в голову, а потім відповідати перед своїми батьками, бабусями, дідусями. Як ви творите це майбутнє і як ви його захищаєте. Сказати, що я дякую за організацію, ну, дуже мало. Я захоплююсь всіма організаторами, я захоплююсь нашими хлопцями і дівчатами на передовій, я захоплююсь жителями села Конельська Попівка. Я щиро бажаю сьогодні, звісно, показати свою майстерність, але найбільше у цьому перекоти поле, у цьому буцанню м'яча, скажімо так, все рівно отримати позитивні емоції. І оте слово «єдність», воно зароджується тут, десь, можливо, в якихось невеличких дискутах на футбольному полі, але закінчується мирно, потиском руки, обіймами. Але я щиро хочу бажати сьогодні і повсякчас незламності, незламності у вірі, нестримності у своїй активності і в діях. Будьте вірними своїм ідеям, будьте вірними своїй батьківщині. Рівняймося на таких, як Вадим. Сьогодні ми згадуємо його, а в його особі всіх тих хлопців і дівчат, які загинули, шануючи їх. Ну а тим, хто сьогодні на передовій, щиро бажаємо повернення живими і здоровими додому. Слава нації, смерть ворогам і слава Україні!
Героям слава!
Загадаю бажання найкоротше у світі, щоб настав мир в країні і не гинули діти, щоб під небом блакитне колосилися ниви, щоб сміхалися люди і жили дружно і щасливо, щоб не плакали мами зубі над синами, перемога настала в боротьбі з ворогами, щоб скаринки в казку свій вік оживали, щоб і пісня і слово українське лунало, щоб розквітла країна, незалежна і вільна, хай здійсниться бажання моє неодмінно.
Діти виконують найулюбленішу пісню Вадима Годованого.
Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Марширують наші добровольці у кривавий танк. Визволяти братів українців з ворожих кайдан. А ми наших братів українців визволимо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Про турнір скажу, це наш, як то кажуть, обов'язок. Згадувати, розказувати про тих хлопців, які в мирне життя робили якусь роботу і по першому поклику і серця, і, наприклад, вимоги, яка сталася з державою, вони пішли захищати нашу Україну. З Вадимом у нас історія дуже давня. Вадим був першим капітаном команди обласної. Виховний момент, щоб діти, наприклад, не скільки переможцями були, скільки помнили, наприклад, що вони участвують в турнірі, завдяки чому вони можуть провести цей турнір, бо є люди, які борються за нашу незалежність. Ну і, на жаль, частина з них вже віддало життя і, як то кажуть, борються з ворогом, вже дивлячись з неба.
Проводимо сьогодні започаткований кубок з футболу, щоб вшанувати пам'ять загиблого нашого героя-односельчанина Вадима Годованого. Цей хлопець започаткував у своїх батьків активну позицію життєву. І одне із його кредо було з підліткового бути завжди першим усьому. Вчився так, як мріяв, на факультеті фізичної культури після закінчення школи, тому що його мрія була бути фізруком.
Він цю мрію здійснив, закінчив успішно. Активно там виступав за колектив університету, де навчався. Після закінчення цього він знову займав активну життєву позицію, користувався авторитетом серед своїх однолітків, серед дорослих, своєю позицією, своїми поглядами. Після того, як почалося повномасштабне вторгнення і навала рашистів, він добровільно, і притом, я підкреслю, неодноразово ходив до військкомату Жашківського, щоб його взяли як добровольця захищати Україну. І він все-таки витребував цю військову повістку, тому що в нього там зір був не дуже. І він її витребував і пішов захищати нашу батьківщину. Він був один із кращих воїнів, він за короткий термін отримав звання молодшого сержанта, він командир відділення був безпілотних літальних апаратів. Серед своїх колег військових, побратимів його називали генералом літальних апаратів. Він наскільки швидко освоїв це. Але ми знаємо, що наслідки цієї війни, вони дуже, дуже мають результати. І командування там, де він служив, неодноразово його заохочувало за досягнення військові, короткочасні відпустки, такі, щоб він міг довідатись до своїх рідних. Він приходив, ділився своїми враженнями. В зв'язку з тим, що він спортсмен, що він активно грав в футбол, що він виховував діток, привчав до футболу. От. Ми започаткували в честь його цей кубок.
Ну, на сьогодні дуже важливо пам'ятати наших героїв, які віддали найцінніше, що є, своє життя заради незалежності, заради волі. Багато, на жаль, життів поклало, високу ціну платить Україна і український народ за незалежність. Але боротьба продовжується, ми віримо в Україну, ми віримо в перемогу. І, звичайно, що такі заходи дуже потрібні, тим більше, що це і надихає нашу молодь вірити в Україну, надихає всіх все робити від кожного залежне для нашої перемоги, для нашої незалежності. Тому така підтримка має бути на всіх рівнях, а молодь має пишатися нашими героями і, звичайно, що пам'ятати їхній безцінний подвиг.